Дуже часто, наприклад, у соціальних мережах ми можемо бачити повідомлення, ну, зачасту це просто привітання, у яких якісь частинки зображення рухаються, так звані анімовані привітання. От, наприклад, за таким зразком. Нам може здаватися, що це відеокліп, насправді це не відеокліп, насправді це зображення, анімоване зображення. Ми бачимо, що у даному випадку навіть повідомлення, що це тип файлу GIF. От, і ми спробуємо у нашому сьогоднішньому відео навчитися створювати такі от анімовані зображення. Я Volodymyr Bondarenko, і ми будемо зараз навчатися перед монітором. Ми спробуємо створити своє анімоване зображення. Ну, результат цього зображення у мене вже є у файлі. Зверніть увагу, я відкрив один файл, файл зображення, танок він називається, тип знову таки GIF. Більшість, практично всі анімовані зображення, вони якраз і є GIF зображеннями. От. І ми бачимо, що зображення рухається, ну, не так плавно, як хотілося би, ну, але основна мета полягала в тому, щоб показати принцип створення анімації. От. Ці зображення я брав із галереї спрайтів на Scratch. От. Я їх вивантажив у окрему теку. От, і буду додавати до нашого зображення як шари. І для цього мені потрібен буде, звичайно, що редактор Photopea. Ну, а потрібно створити новий проєкт. І для створення нового проєкту мені потрібно знати розмір мого майбутнього зображення. І давайте ми проаналізуємо, який розмір може бути. От давайте я відкрию будь-яке зображення. І в нижній частиночці нашого вікна ми маємо рядок стану, і там описуються деякі характеристики зображення. І ми бачимо, що от 144 пікселі — це ширина даного зображення, 530 висота. І якщо ми будемо гортати зображення, які у цій теці зберігаються, ми можемо побачити, що висота суттєво не змінюється: 532, 530, 532, 540. От. А от по ширині <clears throat> ці зображення дещо змінюються. Ну, але нам потрібно знайти зображення, яке буде мати найбільшу ширину, от в нашому випадку 480 пікселів.
462, ну 480, мабуть, найбільше. Оце нам потрібно знати для того, щоб створити тло нашого зображення, бо якщо ми уважно подивимося, то ми побачимо, що у даного зображення тлом є альфа-канал, тобто тло прозоре для кожного із цих зображень. От. І ось де якраз ми встановлюємо, що ширина нашого зображення буде 500 пікселів, висота 550, тобто будь-яке із зображень, які ми переглядали, вони будуть вміщені у наш проєкт. От. Тло у нас буде біле, натискаємо кнопку "Створити", і наше зображення створене. Ну, от навіть ми можемо трошечки так порухати це зображення вгору вниз. От. Як бачимо, у стосі шарів поки що одне єдине зображення, бекграунд, тло. От, і давайте ми проведемо невеличкий експеримент. Ми спробуємо додати два зображення, які у нас є у колекції зображень, і подивитися, як воно все це буде виглядати у стосі шарів. Чудовий у нас є інструментарій у графічному редакторі. Ми можемо використати рядкове меню "Файл" і вказівку "Відкрити і помістити", для того, щоб помістити зображення, яке ми відкриваємо, як шар над тим шаром, який виділений на даний момент. Ну, от ми почнемо з першого. Так? І бачимо, що от у нас є зображення, воно поміщене над білим тлом, і от так воно виглядає. Тепер можемо додати ще одне зображення у той самий спосіб. Ну, друге, наприклад. От, і виявляється, що оскільки у нас зображення мають прозоре тло, то попереднє зображення якось воно не перекривається. І наша мета полягає в тому, щоб кожен шар, який ми додаємо у стос шарів, він був окремим кадром нашої анімації. Ну, мультики вони так і створюються. Спочатку малюється одне зображення, потім малюється інше, і так потихеньку ці зображення фотографуються, а потім плівку швиденько прокручують. І таким чином створюється мультик. Ну, зараз з цифровими технологіями дещо інакша ідея, але, власне кажучи, ідея створення GIF анімованих зображень, от вона якраз в цьому і полягає. І ми бачимо, що коли ми просто будемо змінювати кадри, то, очевидно, просто нове зображення буде додаватися, а старе ж буде заважати сприйняттю. І тому, якщо у нас зображення мають якесь тло, все це круто, і вони так будуть змінюватися разом із тлом і будуть затуляти попередній кадр. А у нашому випадку так не вийде. У нашому випадку треба отой шар тла, який бекграунд, так, нам потрібно його продублювати і перетягнути трошечки вище. Так?
От сюди. Так, шари у нас. Отак. Да? І тепер ми бачимо, що Анна 1, от якщо ми вимкнемо зображення, так? Анна 1 ось вона, а Анна 2, Аніна, вибачте, ось вона. Да? Але ж нам потрібен не два шари, а один шар. І ми можемо використовувати технологію об'єднання декількох шарів. Давайте ми спробуємо це використати. Отже, давайте ми зробимо отак, щоб краще було працювати з шарами. Виберу вікно шари. Ага. Десь не там. Ага, згадав. От так я зроблю. Так буде зручніше. От, і у такому вигляді працювати з шарами зручніше. І я спробую об'єднати оцей шар і оцей шар. Отже, той шар, який я буду об'єднувати з іншим, він має бути над тим шаром, з яким я його буду об'єднувати, і використаю вказівку, яку викличу правою кнопкою миші, тобто контекстне меню шару, і вказівка є об'єднати з нижче. Тепер у мене шар, який має тло. І так само зроблю із цим зображенням. Об'єднати з нижче. І тепер ми бачимо, що у нас є шар тла і два шари, які вже не прозорі. І ще раз повторимо нашу технологію. Створимо, продублюємо шар тла, піднімемо його угору. От, додамо новий шар із нашої колекції зображень. І одразу цей шар об'єднаємо із шаром, який нижче. І таким чином ми позбавимося прозорого тла. Ну, але це ще не все. Дуже багато, тобто, як підготувати стос шарів, ми вже більш-менш зрозуміли, так? Але це ще не все, тому що дуже багато графічних редакторів, вони мають вбудовані інструменти анімації, тобто, ну, відповідні вікна, відповідні панелі, у яких можна таку анімацію налаштувати. У нашому редакторі такого окремого вікна немає, але налаштовувати анімацію, в принципі, дуже просто.
Що ми для цього маємо зробити? Ми маємо виділити той шар, який буде нашим кадром. І у вказівці рядкового меню "Шар" треба обрати рядочок "Анімація". І в додатковому меню обрати англійською вказівка Make Frames, тобто зробити кадр. І якщо ми уважно будемо спостерігати за інтерфейсом, тобто на зображенні нічого не змінилося, а от в інтерфейсі змінилося. В інтерфейсі ми бачимо, що назва нашого шару трошки змінилася і було додано нижній мінус, а нижній мінус до назви на початку. От. Тобто, ну, очевидно, від слова "анімація", таким чином ми створили кадр анімації. Якщо ми переплутали і не той шар створили кадром анімації, ми можемо знову ж таки шар виділити і в тому ж самому розділі можемо обрати Unmake Frames, тобто <laughs> не зробити, скасувати створення фрейму, скасувати створення кадру. Ну, нам потрібно. В принципі, те ж саме ми можемо робити, просто перейменовуючи назву нашого шару вручну, якщо нам це дуже захочеться. От. Тобто, як ви оберете, так ви можете і робити. От. Ну, я зараз поставлю запис на паузу і пододаю шарів. Ну, спочатку ще раз нагадаю, що ми дублюємо шар тла, розміщуємо копію над усіма шарами. Потім за допомогою вказівки "Файл", відкрити і помістити обираємо наступний кадр, який ми хочемо додати. От, і після цього додане зображення об'єднуємо із зображенням тла, яке нижче, і отримуємо кадр. Не забуваємо, що шар анімація Make Frames для того, щоб створити новий кадр. Ну і так з кожним зображенням. Отже, я пододавав шари, пооб'єднував їх із непрозорим тлом, перейменував. Ну, знову ж таки, для того, щоб мені легше було, я пододавав в кінці номери цих шарів. От, і тепер, власне кажучи, на цьому створення анімації можна було б вважати закінченим. Чому? Тому що ми можемо відкрити вказівку "Файл" і експортувати як. Пам'ятаємо, що у нас анімація зберігається у файлах зображень типу GIF.
От, і вуаля, у нас вже є рух. Ну, перш за все, хочу зауважити, що, ну, надто якось швидко. Чому так? Тому що за замовчуванням там тривалість у мілісекундах між зміною наших анімацій, наших кадрів. Тому ми можемо використати оцей ось бігунок, який може задати нам швидкість. От. Тобто ми можемо порухати, от, і побачити, що, ну, трошечки швидкість змінилася. Так? Ну, традиційно ми можемо навіть отак на назві натиснути ліву кнопку миші і порухати ліворуч-праворуч. І от ми бачимо, що вже трошечки швидкість зменшилася, ми можемо ще зменшити. От. І все це гарно. Все це гарно, якщо наше завдання показувати кожен кадр з одинаковою тривалістю. Але інколи буває не так. Інколи буває так, що якийсь кадр, ну, скажімо, останній або перший, він триває довше, ніж всі інші. І тому ми можемо поки що закрити це діалогове вікно і можемо налаштувати тривалість, скільки буде тривати відтворення конкретного кадру. І це насправді не так складно зробити. Ми знову спробуємо змінити назву нашого шару, додавши після назви кому і записавши у мілісекундах тривалість демонстрації нашого кадру. Ну, наприклад, давайте вкажемо ну, 500 мілісекунд, тобто пів секунди, нехай він триває. Знову виконаємо вказівку файл, експортувати як, знову виберемо GIF і бачимо, що перший кадр у нас довше, да, пів секунди він показується, всі інші кадри показуються зі сталою швидкістю. От таким чином. Якщо нас цікавить кожен слайд, кожен кадр зі своєю тривалістю, то, звичайно, нам потрібно перейменувати кожен із цих шарів у стоці шарів, тобто кожен із цих кадрів. Ну, оскільки для нас от така анімація прийнятна, ми можемо натиснути на кнопку «Зберегти» і побачимо, що ми отримали новий проєкт.
Він у нас зберігся у теці традиційної завантаження, відповідно до налаштувань браузера. От. Файл типу GIF, тобто зображення. І давайте ми спробуємо подивитися, наскільки це зображення, ну, відповідає дійсно нашому завданню, наскільки воно анімоване. Ідемо у теку завантаження, бачимо, що ось є новий проєкт. Відкриваємо і вуаля. Ми бачимо анімацію. Причому анімацію таку, яку ми налаштували у стосі шарів. Отже, який ми висновок можемо зробити? Що створення якоїсь анімації за допомогою редактора Photopea — це не така вже складна штука. Досить легко її виконати, якщо побудувати правильний стос шарів, промаркувати кожен із цих шарів як кадр нашої майбутньої анімації. Для деяких шарів можна задати тривалість відтворення і зберегти у вигляді GIF анімації, використовуючи вказівку файл експортувати як. З вами був Volodymyr Bondarenko. На цьому у мене все. Я бажаю вам гарної творчої роботи із зображеннями і дуже веселих анімацій. На все добре!